Ми з вами будемо розмовляти про фінансові ринки. Аналітики виявили на графіку біткоїну хрест смерті. Ну що, друзі, всіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine і наше щоденне Daily Show. Саме так, щоденне Daily Show. Все правильно сказав. Сьогодні в нас 1 вересня, я всіх вітаю, час збиратись в школу, а точніше, мабуть, враховуючи годину, в яку ми записуємо це Daily Show, може якраз час йти зі школи додому. Але все це, звісно, жарти. Я думаю, що нікому з нас в школу вже не треба, тому хай туди підуть ті, кому це треба, а ми з вами будемо розмовляти про фінансові ринки. Як завжди, друзі, на Daily Show це ваш фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. За наступні 10-15 хвилин ми розберемо головні новини, які я знайшов для вас. Ну, як мені здається, вони на сьогодні цікаві. Подивимось, як вони впливають на ринки. Ви подивитесь на те, що відбувається на графіках, можливо, сформуєте готові торгові ідеї, і все буде, як завжди, просто чітко, по справі, без зайвої води, тільки корисна інформація для вашої уваги, як ми її полюбляємо. Ну і якщо тобі цікаві наші відео, обов'язково підписуйся на наш YouTube канал, тисни вподобайку цьому відео, не забувай про дзвіночок, нажавши на котрий ти будеш отримувати сповіщення про вихід нових відео. А у межах Daily Show ми, як завжди, виходимо щодня. Також, друзі, хочу зазначити, що сьогодні не важко здогадатись, про що піде мова. Зараз я увімкну відеопроекцію, і ви відразу збагнете, про що буде розмова. А ті, хто підписані на наші телеграм-канали, ті вже бачили, про що я писав сьогодні. Да, друзі, сьогодні про крипту, як і багато разів тому, але, як то кажуть, ситуація на фінансових ринках, зокрема на графіку біткоїна, сприяє тому, щоб ми з вами проспілкувались сьогодні саме про крипту, зокрема про біткоін. А якщо вам цікаво почитати про ефір біткоін і іншу альту, тоді просто почитайте пост в Телеграмі. Я сьогодні досить довго його писав для вас, використовував багато джерел і написав також все, що я думаю з того приводу. Тому будьте, ну, як би так сказати, знайдіть час, знайдіть 10 хвилин, щоб прочитати пост в Телеграм-каналі. Буду вам вдячний, можете написати там якийсь комент, я обов'язково на нього відповім. Ну а ми переходимо до новини. Аналітики виявили на графіку біткоїну хрест смерті. От така позитивна новина 1 вересня. <laughs> Ну, насправді, друзі, хрест смерті – це просто перетин ковзних середніх, там нічого страшного в цьому нема. Ось, але Давайте подивимось, як це виглядає. On-chain метрика MVRV сформувала хрест смерті, що може сигналізувати про ослаблення висхідного імпульсу першої криптовалюти. Про це повідомив аналітик CryptoQuant під псевдонімом Йонсейдент. За його словами, сталося чітке перетинання 30-денної та 365-денної ковзних середніх цього індикатора. До речі, друзі, зверніть увагу ось на цього чувака, аналітика, і на CryptoQuant. Як ви знаєте, центральні банки стран для дуже багатьох інструментів використовують наступні глобальні ковзні середні: EMA з періодом 50 і EMA з періодом 200. Чому так? 200 – це середня кількість робочих діб на рік, ну а 50 – на квартал, зрозуміло. Тобто 1/4. І от як це використовувалось, 99% людей і 99% аналітиків використовують 200 та 50 для криптовалюти. А це, як ви розумієте, ну, не зовсім логічно. Я б навіть сказав, це зовсім нелогічно, і це ну, така тупа копіпаста, без навіть підключення якоїсь толіки інтелекту. Чому? Крипта торгується 24 на 7, 365 днів на рік. Без вихідних, без перерв, без свят, без нічого. Тому середня кількість тут робочих діб в рік 300, 365. Ну і, звісно, четверть цієї суми – це 60. Ой, господи, да, стоп, я правильно считаю? 90, sorry, за квартал, тобто 90 днів за 3 місяці. Але якщо ви спитаєте мене, я використовую 360 та 90. Мені здається, це більш логічніше, ніж там брати 365 і там 183 і, відповідно, там 91 чи 92. А я це досить давно для себе вирішив, і на крипті я завжди на daily графіку використовую 360 та 90. А ось цей аналітик використовує 365 та 30, тобто середня кількість в місяці 1/12 року і на рік. І що в ньому вдається з цього дістати? Востаннє такий ведмежий сигнал з'являвся на піку циклу 2021 року. Після цього відбулося падіння на 77%, з 69 тисяч до 15 500 у 2022 році. Аналітик Алі Мартінес погодився, що хрест смерті MVRV вказує на зміну макроімпульсу з позитивного на негативний. Пам'ятаєте, того тижня в рамках Daily Show ми розбирали самі оптимістичні перспективи біткоїну, там 360 тисяч, чи скільки там хтось побачив, ну це самі взагалі там оптимісти, чи 260, ну це не важливо, бо коли ми зараз маємо 107, то буде там 360 чи 260 по прогнозу, це не важливо. 107 в нас, а ні, вже 109, вибачаюсь, ми трошки швидкоригувалися.
109. І ось вам протилежна думка, де взагалі все погано. Як завжди, правда буде десь посередині. Не всі індикатори вказують на падіння. Попри ведмежий сигнал, інші on-chain показники свідчать, що ралі біткоїна ще не перегріта. Наприклад, індикатор MVRV Z-Score залишається суттєво нижчим за рівня, який історично збігались з вершинами ринку. Метрика демонструє різницю між ринковою та реалізованою вартістю активу. Коли показник високий, червона зона, учасники сидять на великому прибутку і зазвичай продають. Коли низький, зелена зона, користувачі в мінусі і розумні гроші купують, пояснив аналітик під псевдонімом Stock Money Lizards. А ось його оригінальний пост в Твіттері, можете почитати. Історично макропіки ринку збігалися зі значеннями MVRV Z-Score у діапазоні 7-9, нині показник тримається на рівні близько 2. Тобто, як ви бачите, якщо враховувати цей індикатор, то історичний максимум ще попереду, новий ATH, і індикатор повинен залізти в червону зону. Корекція на 40% і зростання до 500 тисяч. Трошки безумного позитиву. Засновник Skybridge Capital Ентоні Скарамуччі спрогнозував можливе зниження вартості біткоїна на 40% перед досягненням позначки в півмільйона. На його думку, подібна волатильність є невід'ємною частиною крипторинку. Уті бозі мой. Попри попередження про корекцію, Скарамуччі зберігає оптимізм. Він прогнозує, що перша криптовалюта досягне півмільйона доларів впродовж наступних 5-6 років. Він закликав інвесторів утримувати свої активи і не повторювати його попередніх помилок. Якщо у вас є якісний актив, а я вважаю біткоін саме таким, тримайте його. Я продав акції Apple, Amazon, Microsoft, Nvidia. Найбільші помилки моєї кар'єри – надто ранній продаж чудових активів. Вчіться на моїх 37 роках на Уолл-стріт і не повторюйте їх, наголосив Скарамуччі. Самокритично, по суті, все правильно каже. Як завжди, друзі, головний ворог інвестора та трейдера – це той, кого ви бачите в дзеркалі. Бо недостатньо тільки придбати гарний актив, треба ще мати витримку психологічну для того, щоб утримувати його досить довго. Один із ранніх інвесторів у біткоін продав 2000 біткоїнів і на виручені кошти придбав 48 тисяч, майже 49 тисяч ефірів. Загальна сума угоди на спотовому ринку склала 215 мільйонів. На це звернули увагу аналітики Lookonchain. Ну, це не нова історія, багато китів зараз, ну, не багато, можливо, про всіх ми не знаємо, але це вже не поодинокі випадки, коли люди виходять з біткоїну і купляють ефір. Скоріше за все, інсайдерська інформація або просто вірять в другу криптовалюту в світі. З урахуванням останньої транзакції інвестор придбав майже 887 тисяч ефіріумів загальною вартістю 4 мільярди. Попит на етеріум залишається високим, попри корекцію ціни. На це звернув увагу аналітик під ніком CryptoSunMoon. Він відзначив, що запаси біткоїна на біржі Binance залишаються стабільними.
Водночас резерви Ethereum демонструють стабільний низхідний тренд. На думку експерта, дивергенція свідчить про сильніший інтерес до Ethereum у порівнянні з першою криптовалютою. Ринкові учасники активно накопичують Ethereum у період цінової консолідації. Нагадаємо, у серпні аналітики 10x Research заявили, що ймовірність зростання цифрового золота до 200 тисяч вкрай мала. Про це ми говорили. Згодом аналітик IG Market Тоні Саякамора зазначив подвійну природу першої криптовалюти. Про це, до речі, ми не говорили. Навіть цікаво, що там за новина. Подвійна природа біткоїна. Ой, друзі, я це почитаю, можливо, завтра ми про це поговоримо. Такий маленький тізер буде <laughs> кожному з вас. Ну, а перед тим, друзі, як перейти до графіку біткоїна і проговорити про те, що там відбувається, я хочу нагадати, що якщо ви хочете отримувати ще більше корисної інформації прямо зараз або після нашої зустрічі, заходьте на сайт Life Academy Ukraine, всі лінки в описі під цим відео, вони там присутні. І там ви знайдете аналітику, яку ми не встигаємо показати в ефірі, глибокі розбори ринку, навчальні курси, вебінари, якісь закриті ідеї для трейдингу. Коротше, чого там тільки в той підписці нема. І не зволікайте, бо на відміну від Life Start, у підписки Life Plus, яку ви можете придбати, є можливість відвідувати індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, у вас є бажання півгодини в місяць поговорити зі мною будь-про що. Я відкритий до усіх тем, від погоди до фінансових ринків. Але найбільш продуктивно, якщо ви придбали підписку Life Plus, забукали собі час one-to-one сесії, підготували питання, підготували свою торгівельну стратегію, готові продемонструвати її, вмикнувши демонстрацію екрану під час нашої зустрічі. І я там, базуючись на своєму власному досвіді, вже більше 18 років, щось може допоможу вам докрутити, де дам деякі поради, розповім про типові помилки початківців на ринку. Ну, коротше, ми з вами поговоримо продуктивно і, скоріш за все, це вам допоможе. Тому не зволікайте і не забувайте про one-to-one сесії з експертами академії. Ну і, звісно, не забувайте про наші соціальні мережі, такі як TikTok та Instagram. Там теж багато цікавого та, мабуть, іноді навіть смішного контенту, розважального, давайте скажемо так. Але є там і інформаційний контент, самий різноманітний, і навіть та ж сама рубрика «Куди далі піде графік», де ми індикатори обговорюємо, і багато чого іншого. Тому, друзі, підписуйтесь усюди, де можете, і не пропускайте додаткову інформацію від нас. Ну а ми переходимо до біткоїну і дивимось на те, що ж тут відбувається і взагалі як нам далі з цим жити. А сьогодні зранку ситуація була вкрай кепська, бо ми намалювали велику червону свічку і навіть оновили локальний мінімум, тобто відіграли всю ту корекцію, яка була на вихідних, але зараз прям малюємо дожі, як ви бачите, схожий на дракона, на дні ринку біля рівня, можливо, і буде якийсь розворот, хоча розташований він трошки не класично, давайте скажемо так. Пів шляху, який ми малювали минулого разу, коли спілкувались, ми пройшли. До рівня 105, там, ну, 106 тисяч не дістали, 105 теж поки що не дістали. Але якщо подивитись глобально, ну як глобально, давайте так скажемо, середньостроково, не довгостроково, от останні там 2 тижні. Ну, давайте будемо відверті. Оця свічка, ну, вона взагалі, ну, в масштабах цього руху її поки що і не помітно. Якщо ми намалюємо сьогодні, ну, умовно, я не кажу, що так буде, але якщо зелену свічку там до 112 тисяч, оце вже буде відрізнятися від цього, що відбувається, і буде схоже на оцю картину. Але поки що, ну, взагалі не можна сказати, що там корекцію завершено. Також я нагадую, що тут є щось схоже на подвійну вершину, і якщо вона відпрацює, ну, там взагалі, я по мінімуму беру, по мінімуму, щоб ви розуміли, там справи кепські, там 103-104 тисячі. А якщо брати по максимуму, взагалі сотка. Ну, плюс-мінус. Зараз намалюю, подивитись. Не хочу нікого лякати, але, друзі, це технічний аналіз. Бачите, яка історія. І це цілком ймовірний сценарій, що може статися, щоб ви просто не були в курсі подій і вас це не злякало. А мені тут трошки простіше. В мене, як ви бачили, відкрита маленька купівля по біткоїну, там плаває невеличкий мінус, і я прям, ну, якщо чесно, не страждаю, особливо на фоні своєї угоди по ефіру. Це все у межах того, що можу собі дозволити. А якщо у вас теж відкрита купівля по біткоїну, ну, я б радив бути максимально обережним. Ставити чи не ставити стоп десь там в беззбитковій зоні, це на ваш розсуд, хоча якщо він стояв, я думаю, він давно спрацював. Обов'язково десь поставте стоп-лосс, щоб не було в разі різкого падіння, як ви бачите, біткоін любить червоні ломи малювати, щоб не було різкого там згорання всієї інвестованої суми конкретно в цю угоду. Тому тут будьте подвійно обережні і давайте так, без зайвого такого нагнітання ситуації, тобто, що все пропало, ми всі помремо, там, давайте без цього, але і без усілякого зайвого оптимізму. Тобто зараз казати про те, що ми прям звідси розвернемося і будемо рости там на 150 тисяч, ну це було б занадто самовпевнено, де і ніяких сигналів про те немає. Тому давайте так, більш-менш поглядаємо на ринок біткоїна зараз, ну, плюс-мінус нейтрально.
Тобто без істерики і паніки, але і без усілякого зайвого оптимізму. Я думаю, що найбільш ймовірний сценарій, що ми тут трошки ще походимо. Тобто ринок ще буде визначатись, куди йому йти далі. Бо, ну, як бачите, сьогоднішній день там спрацювали, мабуть, дуже великі ордери на купівлю, і все те падіння ми відіграли. І зараз ми зажаті між 107 400 і 109 200. І отут ми і стоїмо, по 109 300 навіть. Подивимося, що буде далі. Я поки що чекаю, але купівлю, яка була, не закривав. От такі мої думки відносно графіку біткоїна на сьогодні. Ну що ж, друзі, я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ці там 15 хвилин ви були разом зі мною. Я з вами не прощаюся. Якщо вам було корисно, не забувайте тиснути вподобайку і пишіть в коментарях будь-які запитання, я на все відповім. Обов'язково можемо поспілкуватись в коментарях під цим відео на YouTube. Все читаю і часто беру в роботу ваші запитання та пропозиції. Це було, друзі, Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов, я є аналітиком Life Academy Ukraine. Як завжди, хочу побажати вам всього самого найкращого. Саме головне, бережіть себе, пам'ятайте, що ринок не спить, і не втрачайте свої шанси протягом цього тижня. Щотижнева аналітика також сьогодні або вийде, або вже вийшла, можна буде відео подивитись. І всім також, користуючись нагодою понеділка, 1 вересня, бажаю гарного старту нового торгівельного тижня. Побачимось у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. Бережіть себе, на все добре і хай щастить.